І захворювань, і кишково-травневих теж виводить солі, очищує організм, сип.
Ну, давайте. Я не на повному серйозі, давайте серйозно до цього підійдемо і так методично будемо впроваджувати.
І це не пилка. Ну, Владислав. Владислав, я вам сейчас я, сейчас я секундочку еще. Сейчас я що у мене. Що ж це таке?
Пане професоре, скільки взагалі нагород у вас от, е, з часів вашої наукової діяльності?
<laughs> Ну, у мене я буду розказувати.
Бо тут щось важко рахувати.
сімдесят патентів.
сімдесят патентів.
Да, п'ять золотих медалей.
Ну, медалі я бачу золоті, так.
Три, ні, це зовсім другі їх.
Це дру... інші, да?
Таких у мене більше ста.
А, таких більше ста, да?
Да, а то у мене в Союзі, ми ж, я вже в Союзі, то там у мене дві золоті медалі В Д Н Х, три, три золоті медалі, тобто В Д Н Х С С С Р, і дві золоті ті, і три українських.
Угу. Угу. Ну, круто, круто.
Да, і таких кубків Гран-при, сім кубків.
Ну, громадська організація "Об'єднання аграріїв" дякує за ваші праці. Ви гідний медалі Хреста громадянських заслуг.
Алло.